Всім доброго дня! З вами військова та політична аналітика. І сьогодні ми розглянемо новину про нові ракети-дрони українського виробництва під назвою «Пекло». Що ж, до деталей. Президент Володимир Зеленський передав Силам оборони України першу партію новітніх ракет-дронів «Пекло», повідомляє Офіс президента 6 грудня. Нове озброєння має дальність ураження 700 км та швидкість 700 км на годину. Це перша серія ракет-дронів українського виробництва, які передали до війська та запустили у серійне виробництво. Україна розпочала серійне виробництво дронів ракет «Пекло». За участю Зеленського Силам оборони передали першу партію, яка вже має підтверджене бойове застосування. Дуже важливо, що наші захисники отримують таку сучасну зброю українського виробництва. Тепер завдання надалі нарощувати їх виробництво і застосування, зазначив голова держави. Дальність польоту дрона «Пекло» складає 700 км, швидкість 700 км за годину. Згідно із повідомленнями, вже є 5 успішних застосувань ракет-дронів «Пекло». З міркувань безпеки інші технічні характеристики української ракети-дрони та кількість переданих одиниць не називаються. Зазначається, що своєю ефективністю українські ракети-дрони не поступаються окремим видам російських крилатих ракет, натомість значно дешевші. Участь у заході, крім глави держави, взяли головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, міністр оборони Рустем Умєров, міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін, заступниця міністра стратегічних галузей промисловості Анна Гвоздяр та радник президента зі стратегічних питань Олександр Камишін. Україна розробила 4 види ракет. Військові зараз їх випробовують, заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю 16 листопада. З цього погляду є ракетна програма, в якій ми маємо 4 види, але зараз тривають випробування, сказав Зеленський. Цього року Україна випустила перші 100 ракет завдяки злагодженій роботі державних і приватних ініціатив у ракетобудуванні. Президент Володимир Зеленський, виступаючи у Верховній Раді 19 листопада, презентував план внутрішньої стійкості, який передбачає виробництво до 2025 року щонайменше 30 тисяч далекобійних дронів і 3 тисячі крилатих ракет та ракет-дронів. У 2024 році Україна вже перевиконала план із виготовлення 1 мільйона дронів, а новою амбітною метою стане виробництво 3000 крилатих ракет.
Дуже чудові новини. Надіємося на найскорішу появу даних дронів, ракет у великої кількості у ЗСУ для завдання ударів по військових об'єктах на території РФ. Слава Україні! Все буде Україна! Чекаємо гарних новин. До зустрічі!